Хочеться хліба така назва кліпу, який презентувала віничанам наші земляки Дмитро Сидоров та Таїсія Олійник. Дмитро музикант, поет та композитор. Таїсія тележурналіст. За словами автора тексту Дмитра Сидорова, увесь сюжет кліпу це бажання відчути сутність життя і знайти в ньому те головне, що стане хлібом для зголоднілої душі. Хочеться хліба. Так і не спірокс. напиться вина Так не взбродило Смотрел бы в небо Да только отвлекся Думал песню запеть Да не весело было Сюжет В основном там идет речь о том, что Есть человек Есть окружающий мир вот. Ну и он как бы ну, не знаю, он может быть серый там вокруг, да, то есть, э, ну, как сказать, нет какого-то такого влияния, ну, не знаю, нет какого-то света, что как-то вот так, можно сказать, да. Вот. и все сводится к тому, что человек играет с жизнью, да, как-то вот он там... Ну, іноді щось вдається, іноді щось не вдається. Ми на даху однієї з вінницьких багатоповерхівок, де знімалось відео для кліпу. Саме тут герої сюжету грали у шахи. Режисерка кліпу, наша землячка, тележурналістка Таїсія Олійник. Вона зараз працює у Києві, тож зустрітися з нею нам не вдалося. Але ми поспілкувалися з нею телефоном. І ось що вона нам розповіла. Коли я прослухала цю роботу саме хочеться хліба, я просто побачила образ. Ну я якось так у не просто музика, вона не повз, вона зачепила не не тільки вуха, але й очі. І я побачила образ людей, дві людини, які грають у шашки. Так е, здалося, що хочеться хліба, це якихось фарб життя. І щось якась там сутність, чи щось заважає, щоб це життя було в повні Ось, І е, це яскраве життя в мене уявилось саме цими такими яскравими шашечками. А та і інша сутність, тобто я її назвала сірість, хоча вона не сіра, вона чорна так? Вона мала грати саме чорними е, шашками. Ну, я попросила свою знаемою, я працювала у витражней майстерни, чтобы она мне нарезала склад. Это не конкретно шашки, игра в шашки. Это символ того, что происходит какое-то взаимодействие с миром. Мир, мир в данном случае олицетворяла Наташа. Я думаю, что это вот разность миров все-таки, да, там э, мое черное, знаете, как это ограничение, может быть, чего-то. Э, Взгляд на жизнь, да, с другой стороны. И а, вот Дима играет человека, который все-таки ярче смотрит на жизнь, и понятия жизни немножко другие, да, и тут я со своими какими-то законами, канунами, что, знаете, как, А, не помогая ему снять розовые очки, а, наверное, вот говорю о том, что все в жизни-то проще, наверное, и не так радостно может быть, и не так ярко, приземленнее, наверное, вот так. Глаза могут выражать другие эмоции совсем, поэтому глаза должны быть, я считаю, что было правильно, что мы одели очки, потому что есть где-то отражение, во-первых, партнера в очках, а глаза, дело в том, что как бы я не старалась играть абсолютно другую личность, я не профессиональный актер, и ну, глаза могли бы другое выводить совсем. Думаю, что наш клип призван показать, что и люди все разные. И ну, мне бы намі... хотелось бы наоборот на месте героя оказаться, чтобы смотреть вот на мир как раз через разноцветностях, а не только чорно-білого. Олена Гук, Володимир Гірявенко, телеканал Віта.